Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 24. Кораклом по морю. Яснів день, коли я прокинувся і побачив, що гойдаюся на хвилях біля південно-західного берега острова скарбів. Сонце вже підбилося височенько, проте ще ховалось від мене за громадищем підзорної труби, яка з цього боку спускалася за страшливими скелями трохи не до моря. Неподалік видніли буксирний мис і бізань щогла. Пагорб стояв голий і темний, а мис охоплювали стрімчаки 40-50 футів заввишки, облямовані здоровенними кам'яними брилами. Острів лежав менш як за чверть милі від мене, і я надумав підвеслувати й висісти на берег. Але незабаром я відмовився від цього наміру. Серед уламків скель пінилися й ревіли буруни. Важкі бризки, лунко рокочучи, без упину злітали вгору і падали, тож мені стало зрозуміло, що, підпливши ближче, я або розіб'юсь об грізний берег, або виснажуся, дряпаючись на прямовисне безкеття. Ба більше, на прискалках повзало з півсотні гігантських слизьких почвар, подібних до м'якотілих слимаків, тільки неймовірно великих. Іноді вони зривались у воду, а від їхнього гавкоту аж виляски йшли поміж скеллям. Згодом я довідався, що то були морські леви, цілком безпечні тварини, одначе на тлі неприступного берега і шалу прибою їхній вигляд остаточно відохотив мене там висідати. Я волів краще вмерти з голоду в морі, ніж наражатися на таку небезпеку. Тим часом мені, як здавалось, усміхнувся кращий шанс. На північ від буксирного мису тяглося довге узбережжя, поповнюючись у відплив нічогенькою смугою жовтого піску, а ще далі на північ випинався інший мис, позначений на карті як лісистий і порослий високими зеленими соснами, що доходили аж до самої води. Я пригадав Сілверові слова про течію, яка плине в північному напрямі вздовж усього західного берега острова Скарбів, і, зрозумівши, що вже потрапив у неї, вирішив проминути буксирний мис і приберегти сили на потім, коли пробуватиму підібратися до привітнішого на вигляд лісистого мису. Морем перекочувалися великі брижі. З півдня, під лад течії, незмінно дмухав ласкавий вітерець, тож морські вали плавно підіймались і знижувалися. Якби все склалось інакше, то я б уже давно загинув, хоч і за цих обставин мене страшенно дивувало, як вільно та впевнено тримається на хвилях мій легкий човник.
Умостившись на дні й виглядаючи за планшир, я не раз бачив високу блакитну піняву гору, що нависала просто наді мною, одначе коракл знай собі трохи підстрибував, витанцьовуючи, мов на пружинах, і зграбно, ніби птах, опускався з іншого боку. Помалу я набрався сміливості й сів, аби спробувати веслувати, але на поведінці коракла позначався навіть найменший перерозподіл ваги. Ледве я посунувся вперед, як човен припинив свій плавний танець і гунув з водяної кручі вниз, аж мені запаморочилось у голові, а тоді, збивши фонтан бризок, глибоко занурився носом у схил дальшої хвилі. Промоклий і наляканий, я знову ліг на дно, а коракл тут таки неначе спам'ятався і, як перше, м'яко поніс мене через вали. Стало зрозуміло, човнові краще не заважати, проте чи міг я тепер, зовсім не маючи впливу на його курс, сподіватися, що досягну коли суходолу? Мене став охоплювати жах, але я не розгубився. Передусім, соваючись якнайобережніше, я своєю моряцькою шапкою вичерпав із коракла воду. Потім, визирнувши ще раз за планшир, узявся з'ясовувати, як моєму човнові вдається так спокійно ковзати по бурунах. Я помітив, що кожна хвиля, яка з берега чи з палуби корабля видається великою, гладенькою, лискучою горою, схожа більше на пасмо суходільних горбів із безліччю шпилів, рівнин та западин. Коракл, полишений сам на себе, завертав то в один бік, то в другий, обираючи, так би мовити, низовини й уникаючи крутосхилів та височенних урвистих гребенів. Ну, ясно, вирішив я, треба просто лежати на місці і не порушувати рівноваги, а ще можна спустити за борт весло і за слушної нагоди на рівнинах робити один-два гребки в бік острова. Недовго думавши, я так і вчинив. Отож, навлежачки, спершись на лікті, у вельми незручній позі, я раз по раз тихенько змахував веслом, скеровуючи човен до берега. Це була виснажлива і марудна праця, але не марна. Підпливаючи до лісистого мису, я зауважив, що хоч і не зможу ще там причалити, у мене все ж вийшло збочити на кількасот ярдів у східному напрямі. Я справді наблизився до суходолу й уже бачив, як звабливі зелені верхівки дерев погойдуються від бризу, тому відчув певність, що таки висяду на сусідньому мисі. Та й година приспіла, бо мені стала дошкуляти спрага. Сонце пекло нещадно, його проміння вигравало на хвилях тисячами відблисків, морська вода обхлюпувала мене й миттю висихала, вкриваючи сіллю навіть губи. Від цього всього страшенно паморочилось у голові й дерло В горлі прохолода дерев, які були вже так близько, мало не зводила мене з розуму, однак течія хутко пронесла човен повз мис, і коли переді мною знову розстелилося безкрає море, я вгледів те, що одразу змінило мої наміри. Менш за півмилі попереду, під вітрилами, пливла Еспаньйола. Я, звісно ж, не сумнівався, мене схоплять, але так знемагав від спраги, що до пуття й не знав, чи радіти мені, а чи сумувати. І не встиг я це обміркувати, як мене пойняв невимовний подив. Сторопівши, я тільки й міг витріщатися та чудуватися. Еспаньйола йшла під гротом і двома кліверами. Її пригарні білі полотнища сяяли на сонці, мов сніг або срібло. Коли я запримітив шхуну, всі її вітрила були напнуті, вона тримала курс на північний захід, і мені подумалося, що моряки на борту вирішили обплисти острів і повернутися в гавань. Потім шхуна почала чимдалі більше відхилятися на захід, і я припустив, що мене постерегли і хочуть упіймати. Кінець кінцем вона обкрутилася проти вітру, потрапивши в левентик, і якийсь час безпорадно стояла з обвислими вітрилами. «От йолопи», – сказав я, – «вони, либонь, досі п'яні, як свині». І уявив собі, якого прочухана дав би їм капітан Смолет за такі вибрики. Тим часом шхуна потроху підставилася під вітер, узяла інший галс, пропливла ним щось із хвилину і, смикнувшись, знову завмерла в левентику. Це повторювалося без краю. Еспаньйола металася туди, сюди, вперед, назад, на північ, південь, схід та захід, і кожний ривок закінчувався тим, з чого й починався – лопотінням обвислих вітрил. Було зрозуміло, судном ніхто не кермує. А коли так, куди ж поділися люди? Мені спало на думку, що вони або повпивалися в смерть, або втекли зі шхуни, і що якби я потрапив на борт, то, певно, зміг би вернути судно капітанові. Течія гнала коракл і шхуну на південь з однаковою швидкістю, але шхуна рухалася так безладно й мінливо, раз по раз лягаючи в довгий дрейф, що не мала, звісно ж, ніяких козирів, коли чимось не поступалась. Якби я тільки наважився сісти і веслувати, то, безперечно, наздогнав би її. Авантюрність цього плану надихнула мене, а згадка про діжку з прісною водою біля переднього спускового тамбура ще й подвоїла мою дедалі дужчу сміливість. Я всівся, і море вмент привітало мене цілою хмарою бризок. Проте я не відмовився від своєї мети і, зібравшись на силі, заходився обережно веслувати до некерованої еспаньоли. Одного разу мене так залило, що я мусив зупинитись і вичерпати воду, а серце моє затіпалося, мов пташка, але потроху я призвичаївся до коракла і впевнено повів його серед хвиль, лише в ряди годи, ловлячи їхні удари в прову і клапті піни в обличчя. Я прудко наганяв шхуну і вже міг бачити, як поблискує мідь на румпелі, що метлявся з боку на бік, а проте жодна жива душа досі не з'явилася на палубі. Мабуть, моряки таки покинули судно. А якщо не покинули, то, очевидно, валяються п'яні внизу, де їх, по-моєму, можна замкнути, і тоді роби зі шхуною все, що тобі заманеться. Якийсь час вона, ніби заповзявшись на мене, трималась одного курсу. Її несло майже на південь і, звичайно ж, без перестанку крутило. Щоразу, коли вона підпадала під вітер, її полотнища злегка надимались і наддавали їй ходу. Справді, годі уявити собі щось гірше, бо безпорадна на перший погляд шхуна, хоч її вітрила й ляскали, немов гарматні постріли, а блоки совались та стукотіли по палубі, все ж тікала від мене не тільки завдяки швидкій течії, а й через сильний дрейф. Та ось, нарешті, мені пощастило. Вітер на кілька секунд стишився, еспаньола, скорившись течії, поволі обернулася навколо своєї осі, і я побачив корму. Каютне віконце досі було відчинене, а лампа над столом світила навіть удень. Грот завис, неначе корогва, шхуна рухалась лише за водою. Перед тим я трохи відстав був від неї, однак тепер, подвоївши сили, почав швидко її доганяти. До шхуни лишалося не більше, ніж 100 ярдів, коли це знову війнув бриз і миттю напнув вітрила. Вона лягла на лівий галс і, як перше, помчала по морю, ширяючи, ніби ластівка. Я впав був у розпач, але зараз же повеселішав. Еспаньола закружляла, розвернувшись до мене боком, і отак, кружляючи, здолала спочатку половину, потім дві третини, а опісля три чверті відстані між нами. Я бачив, як скипали молоком хвилі під її форштевнем, із крихітного коракла вона здавалася велетенською. Аж тут я схаменувся, та роздумувати було вже пізно. Мені довелося діяти негайно, щоб порятуватись. Коракл саме злетів на гребінь хвилі, коли ніс шхуни прорізував сусідню. Бушприт виткнувся над моєю головою. Я зметнувся на ноги й підстрибнув, зануривши коракла у воду. Однією рукою я схопився за утлегар, а ногу просунув між штагом і брасом. І поки я там висів, мало не задихаючись, тупий удар дав мені знати, що шхуна наскочила на коракл, і тепер відступати з Еспаньоли нема куди.